Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку на дорозі. Давайте з вами розглянемо основні правила дорожнього руху. Як не глянув ти ліворуч, не дав транспорту пройти, то й не зможеш ти безпечно вулицю всю перейти. Тож запам'ятайте, малята, переходячи дорогу, глянь ліворуч та пропусти автомобіль. Глянь праворуч та пропусти автомобіль. Вантажівку пропускати слід на тротуарі. На дорозі зупинятись будеш не в ударі. Вибігати на дорогу дуже небезпечно, особливо, коли там мчить транспорт безкінечно. Тож запам'ятай, не стій на проїжджій частині і дорогу переходь по зебрі. Припарковане авто зменшить оглядовість, тому вихід із-за нього – це жахлива повість. Запам'ятайте, припаркований транспорт обходь ззаду. Громадський транспорт на дорозі не слід тобі чекати. Так твердять правила дорожні, їх треба поважати. Завжди переходь вулицю на пішохідному переході та на зелене світло. Запам'ятай, транспорт чекай на зупинці. Переходячи дорогу, шукай пішохідний перехід. Коли їдеш в автомобілі, користуйся ременем безпеки та нагадай про це іншим учасникам руху. Не заважай водію. Запам'ятай, що дорога – це не місце для розваг. Шлях до садочку, школи повинен бути безпечним. Всі ми з вами любимо їздити на велосипеді. Але ми маємо знати, що тільки при досягненні 14 років ти маєш право виїжджати на проїжджу частину. Запам'ятай, як виїхав ти на дорогу, то знай одну пересторогу. Педалі швидко не крути, а всі машини пропусти. Водій не встигне повернути, якщо ти раптом зміниш рух. Тому порадою тут буде не змінювати різко смуг. Подбай про наявність катафотів на велосипеді та світовідбиваючих стрічок на своєму одязі. Це стильно та безпечно.
Запам'ятай, жити у великому місті чи у маленькому містечку і не знати правил дорожнього руху неможливо. Щоб зберегти життя, уникнути неприємних ситуацій на дорозі, слід знати ці правила і завжди їх дотримуватись, а іноді навіть нагадувати про них вашим рідним. Щоб на дорозі не трапилось біди, будь обережним ти завжди.